У суботу ввечері приблизно о двадцять першій тридцять біля цього магазину на вулиці Героїв Майдану у Чернівцях стався вибух. Як стало відомо пізніше, чоловік кинув гранату у напрямку перехожих через конфлікт. Через це троє людей травмувались, також пошкодило авто. За даними поліції, гранату кинув тридцятидворічний чоловік. Його затримали. За інформацією наших джерел у правоохоронних органах, підозрюваний військовий, який перебував у відпустці. Він був у стані алкогольного сп'яніння.
Та як у мене чоловік і син військові, я одразу зрозуміла, що це граната. Вибігла на вулицю, подумала, може, потрібна якась допомога комусь. На майданчику тут стояли чоловіки, і був чоловік у військовій формі. Я забігла в магазин, в магазині сиділа продавчиня, видно було, що вона в шоці. Запитала, що сталося. Вона сказала, що вона поранена в живіт. Люди зібралися, був натовп на вулиці, люди повиходили всі. Було е, багато поліцейських.
Я вам скажу так, э, ну, я уснул, потому что мы отдыхали это. И жена меня разбудила и говорит: слушай, у кого-то, наверное, ну, газ, газ бахнул. Ну, именно был звук. Я говорю, ну, может быть такое. Мы еще думали, что, может, какие-то прилеты.
Открываю окно, люди выходят, и вот тут собирается обычно компания и говорят, что типа хлопушку взорвали, но взрыв был очень мощный.
Одну з поранених госпіталізували. Це продавчиня у місцевому магазині. У неї було проникаюче поранення черевної стінки з пошкодженнями тонкої кишки, повідомив Суспільному медичний директор лікарні швидкої медичної допомоги Вадим Ступницький. Жінку прооперували. Наразі її стан задовільний.
На, почався якийсь скандал там. Вийшла продавщиця на вулицю, і там стояла куча пацанів і пацан в стороні. І вони почали що спорити, це вони мені так розказували, я вам розказую. І той пацан бере, відійшов в сторону, витягує гранату і кинув гранату. І, і не тікав нічого. Сидів на місці, приїхав, визвали міліцію і скору.
Двоє інших людей отримали осколкові поранення. У їх госпіталізації не було потреби, каже речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. За її словами, з поліцейськими чоловік поводився спокійно та не чинив опору. Що стало причиною конфлікту, наразі невідомо.
От якраз саме під час досудового розслідування мають слідчі дати відповідь на ці питання і встановити ті обставини, які, а, може, будуть.
Суспільному невідома особа підозрюваного і не вдалося дізнатись, хто його адвокат. Ми готові озвучити версію чоловіка чи його захисника щодо події, якщо він виявить таке бажання і сконтактує з редакцією. Підозрюваному обрали запобіжний захід. Це тримання під вартою без можливості внести заставу, повідомила Маришева. Про підозру чоловіку повідомили за трьома статтями: хуліганство, незаконне зберігання і поводження зі зброєю та закінчений замах на умисне заподіяння смерті з хуліганських мотивів. За словами Маришевої, чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Суспільне новини, Чернівці.